Кориця з яблуком соковитим єднаються, імбир з куркумою розпалено граються, гвоздика й аніс пряністю переплітаються, в блаженство вино й полуниця зливаються. Насичену каву пом'якшує кардамон, оголює м'яти пахучість ще більше лимон. Гірчиця з солодким медом в парі танцює, з мускатним горіхом груша смакує. Хоч можуть один без одного існувати, виразні акценти здатні взаємністю додавати. І ми з тобою самодостатніми залишаємось, єднаючись, до бездоганності наближаємось.